Робота, яка тривала, трішечки тут детальніше потрібно сказати, вона реалізовується в рамках проекту «Міста доброчесності». Житомир є один з ним з міст проекту. І цей аналіз діяльності підприємства, він відбувався за методологією, яку розробляли відібраний підрядник. Це був Deloitte Touche. Вони розробили методологію, визначили вісім сфер, які поділили на дев'яносто один індикатор. Відповідно, оцінили, провели оцінку. На основі цієї методології, теж методологія розроблялася спільно з лікарнею, з управлінням охорони здоров'я, її затвердили. Далі на основі методології ми отримали звіт від Deloitte. Він доволі там широкий, оскільки оцінка отримана, да, за результатами звіту, це п'ятдесят відсотків, є куди рости підприємству, надали пропозиції. Наступний крок, ми обговорили ці пропозиції, визначили, нам допомогли визначити план заходів з реалізації підвищення по всім сферам. З цих сфер ми відібрали першочергові, оскільки їх дуже багато, визначили ті, які не потребують великих фінансових ресурсів, але підвищують прозорість, впливають на стратегічний розвиток підприємства. Ось, затверджено шістнадцять заходів до кінця двадцять п'ятого року. Наступним кроком ми думаємо, що цю методологію можна буде використовувати для самооцінки інших комунальних підприємств в медичній сфері, які працюють на території Житомирської міської територіальної громади.